Вечір вдячності у Чернівцях відбувся благодійний концерт на підтримку вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Захід організували за сприяння міської ради, щоб зібрати кошти на безпілотник та системи радіоелектронної боротьби для військових, які нині виконують завдання на Донеччині. Які відомі артисти нині вийшли на сцену, аби підтримати захисників, далі у сюжеті.
У Чернівцях відбувся вечір підтримки вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зі сцени лунали слова любові й вдячності, а з глядацької зали щирі оплески й донати.
Я хочу привітати вісімдесят другу окрему десантно-штурмову бригаду, подякувати хлопцям за те, що ви є. Хлопці, стійте міцно. Ми стараємося вам допомагати, як можемо. Як бачите, ми сьогодні будемо для вас збирати кошти, тому, будь ласка, будьте здоровими, повертайтесь живими і з перемогою. Ми вас дуже любимо. Слава Україні!
Це привітання летить до вісімдесят другої окремої десантної штурмової Буковинської бригади. І хочеться вам подякувати за вашу роботу, за все, що ви робите, за те, що ви нас оберігаєте, наші рідненькі. Я вам бажаю, нехай ангели вас бережуть. Знайте, що ми всі за вас молимося. І повірте, нашої енергії вистачить на те, щоб вона вас оберігала і щоб ви повернулися всі додому.
вісімдесят друга десантно-штурмова бригада – це гордість Буковини. Саме зараз воїни виконують бойові завдання на важкому напрямку фронту. Відтак потребують різного оснащення.
Наша бригада зараз знаходиться на Краматорському та Добропільському напрямках. У бригади потреби незмінні – це розвідувальні дрони типу Mavic три або Autel, а, а також F P V-дрони як на оптоволокні, так і звичайні. А ще дуже потрібні РЕБ, радіоелектронна боротьба.
Збір коштів на техніку для бійців триває і під час концерту.
Наш захист сьогодні благодійний. Ми сьогодні збираємо гроші на безпілотники, на РЕБ, які потрібні іменно нашій бригаді. Вони потрібні всім Збройним силам. А нам, які ми виконуємо завдання на Донецькому напрямку, вони дуже необхідні. Кожен безпілотник – це життя мого солдата. Кожен РЕБ – це життя мого солдата.
Волонтери представили ще одну ініціативу, спрямовану на підтримку військових – ексклюзивні марки на честь вісімдесят другої бригади.
Ми обговорювали давно це питання, і ось вісімдесят друга бригада підготувала макет, а приватні підприємці долучилися донатами і цей проект втілили в життя. Марки випущені і погашені Укрпоштою та командуванням вісімдесят другої бригади. Вони ексклюзивний варіант, таких марок більше не буде, тому вони рідкісні для всіх, хто філателіст, екземпляр, і допомога буде Збройним силам. Конверт з маркою у нас вартує одна тисяча гривень.
І люди долучаються, донатять, їх всього-навсього сто десять таких конвертів, більше їх немає.
Своєю чергою військові подякували усім, хто долучився до збору.
Дорогі чернівчани, щиро вас вітаю з днем народження. Я горжусь вами, що ви у нас такі є. Дякую за підтримку. Хочу вам вас запевнити, що воїни-десантники зроблять все можливе і неможливе, що залежить від нас. Ми здобудемо перемогу разом. Слава Україні!
Підтримка наших захисників – справа кожного. Вечір вдячності зібрав сотні людей, які спільно дарували свої оплески, тепло та допомогу військовим. Антоніна Фігіль, Чернівецький промінь.